Це програма спільного виробництва «Час змін». Я вітаю вас. 2015 рік має стати роком реформ децентралізації країни. Саме реформу місцевого самоврядування керманичі держави називають ключовою, бо від її впровадження залежить і проведення всіх інших реформ. Ми знаходимося у прес-центрі Запорізької обласної державної адміністрації, де на нас чекає зустріч з експертом програми. Поки ми його чекаємо, пропоную вашій увазі матеріал про презентацію Офісу реформ.
Більше грошей, більше повноважень, більше можливостей. Заохочувальну кампанію з формування спроможних територіальних громад розгорнуто у кожному з населених пунктів Запорізького регіону. В Україні нині існують близько 11 тисяч добровільних об'єднань, із них понад 10 тисяч – сільські. Але тільки 180 працюють на повну силу.
Місцеві громади будуть отримувати 60% податку з доходів фізичних осіб і на власний розсуд будуть їх використовувати. По-друге, місцеві громади отримують в повному обсязі 100% земельний податок, податок на майно.
Мы на месте должны знать, что нам важнее сегодня сделать. То ли отремонтировать дороги, то ли отремонтировать крышу в больнице, то ли провести водопровод в какой-то из населенных пунктов. И, соответственно, мы получаем рычаги это все сделать и все решить.
Вже до 1 червня Офіс реформ має поставити остаточну крапку у розробленні проєкту перспективного плану розвитку кожної з територій. Зелене ж світло отримають тільки після схвальних відгуків депутатів Запорізької обласної ради під час чергової сесії.
На каждую новоствореную, ну, перспективную новоствореную громаду разрабатывается документ, который называется паспорт. И там описываются все экономические показатели, финансовые показатели, показатели объектов социально-культурного назначения, объектов здравоохранения и так далее.
На підставі затвердженого плану Запорізький край має шанс на фінансування з Державного фонду регіонального розвитку. Загалом із формуванням спроможних територіальних громад впоратися мають до вересня цього року.
Отже, я представляю нашого експерта Олександр Свистун, директор Запорізького офісу реформ. Вітаю, Олександре. Щойно ми побачили сюжет про відкриття цього офісу. Скажіть, а наскільки нагальним є відкриття такого офісу і чи не з запізненням він відкрився? Можливо, він мав вже працювати певний час?
Згоден з вами, можливо, дещо із запізненням, але країна знаходиться в такому становищі, що, на жаль, у нас немає часу на розкачку, як то кажуть. І зараз створені регіональні офіси реформ в кожній області з метою впровадження інформаційно-аналітичної підтримки реформи децентралізації в Україні. Офіс в Запорізькій області розпочав свою роботу. Зараз ми готові виконувати ті цілі, які стоять перед нами, перед офісом.
Ну, до кінця ще не всі розуміють, чому на порядку денному стоїть саме децентралізація і чому саме її впровадження є запорукою того, що інші реформи будуть успішно проведені.
Ну, по-перше, потрібно сказати, що децентралізація є надважливою реформою, оскільки вона дає суттєві переваги і покращує якість послуг місцевих громад. Чесно кажучи, це є, мабуть, основною метою цієї реформи – це покращення публічних послуг жителів громад, це покращення послуг в соціальній сфері, це покращення послуг адміністративних, комунальних. Це те, що зараз потребує нагальної роботи і вирішення цих проблем. А другий момент, пов'язаний з потребою децентралізаційної реформи в Україні, це, звичайно, створення спроможних громад, які будуть здатні виконувати завдання місцевого значення, використовуючи власні ресурси. На жаль, зараз в Україні склалася така ситуація, коли велика кількість громад існує, а це майже 11,5 тисяч. А з них 10 тисяч 200 – це громади сільські. А за статистикою лише 180 громад таких, які спроможні виконувати ті повноваження, які покладені на місцеве самоврядування. Тому реформа є надзвичайно важливою і актуальною для нашої країни і для Запорізької області також.
Децентралізація складається з двох великих компонентів – адміністративно-територіальної реформи, котра потребує значних змін в Конституції, і фіскальна децентралізація, тобто передання фінансових ресурсів на місцевий рівень.
Виконання цих обіцянок тісно пов'язане з внесенням змін до Конституції. Саме вони мають чітко сформулювати повноваження, які будуть в виконкомів місцевих рад, які будуть повноваження у президента на місцях, які будуть статус місцевих референдумів,
Основа фіскальної децентралізації була закладена наприкінці 2014 року шляхом прийняття змін до податкового та бюджетного кодексів. Дана обіцянка хоч і виконана, відзначають експерти, однак має свої нюанси. Завдяки фіскальній децентралізації планується збільшення надходжень місцевих бюджетів за рахунок місцевих податків, зокрема на землю та майно.
податку на доходи фізичних осіб, які залишаються в місцевих бюджетах. Власне, податок на доходи фізичних осіб – це є найбільшим джерелом надходжень місцевих бюджетів. Тому це, власне, ну, так, основа для фіскальної спроможності на місцях. Власне, не пройшло і місяця так, після прийняття цих змін, як вже з'явилися законодавчі ініціативи, обіцянка виконана лише частково.
Податки на землю і на майно – найбільші джерела корупції на місцевому рівні, підкреслюють експерти. Ціна питання – мільярди, котрі оминають бюджет.
Ті схеми, які працювали корупційні на центральному рівні, вони можуть перейти на місцевий рівень.
Фахівці переконані, якщо не вдасться вивести з тіні основні бюджетні надходження, стимулювати економічну активність, забезпечити можливість реального контролю і впливу громадян на місцеву виконавчу владу та депутатів, реформа у сфері децентралізації навряд чи приречена на успіх.
Є такі думки, що децентралізація в умовах унітарної країни, унітарної держави неможлива. Ви, як фахівець, що можете сказати з цього приводу і чи є якийсь європейський досвід, який переконує тому, що унітарна держава теж має бути децентралізована?
Так, є в нас приклад, і, чесно кажучи, ми взяли за основу польську модель. Наші сусіди є надзвичайно успішним прикладом реалізації децентралізаційної реформи. Польща також є унітарна країна, яка провела реформу і зараз успішно функціонує і розвивається.
Все зрозуміло. Скажіть, а Україна має якісь свої особливості в децентралізації?
Чесно кажучи,
Ось можна сказати, децентралізація по-українськи.
так, звичайно, Україна має свої особливості, і незважаючи на те, що ми за основу беремо польську модель, ми повинні враховувати ці особливості. Я вважаю, що 100% реплікація польської моделі є недоцільною. Ми маємо враховувати географічні, соціально-економічні, історичні особливості, які існують в нашій країні.
А зараз я пропоную увазі наших глядачів сюжет, який підготували наші новгород-сіверські колеги.
Однією з форм залучення дітей до участі у громадському житті є учнівське самоврядування. На цьому наголошують педагоги. Як і в будь-якій європейській державі, в шкільній країні гімназії номер 1 «Острів скарбів» є свій гімн, герб, прапор, кодекс гімназистів, якого дотримуються всі жителі шкільної родини. Дитяче самоврядування в цій школі існує багато років. Здійснюється воно через роботу старійшин та раду капітанів. Як і в будь-якій демократичній країні, все починається з виборів. Кожен кандидат презентує свою програму, проводяться передвиборчі дебати. За зразком європейських держав вибори в школі проходять чесно та демократично. Тим самим дає розуміння учням того, що громадянська позиція кожного повинна бути врахована. Учні самоврядування беруть участь у круглих столах, в ході яких держслужбовці діляться з ними досвідом, а школярі, в свою чергу, приймають активну участь у обговоренні проблем міста та можливі шляхи їх вирішення. Пропонують та реалізовують учні свої проекти патріотичного, екологічного, виховного, розважального напрямів. Не забувають про найменших школярів. Як зазначають гімназисти, для них учнівське самоврядування не просто можливість проявити себе, а й самореалізуватись.
Добре знаний регіон Вінницький, який, можна сказати, є таким провідним у провадженні децентралізації. І наші колеги з Вінниччини підготували відеоматеріали про те, як, власне, реалізовується в життя децентралізаційна реформа. Подивимось.
Додатковий фінансовий ресурс, який вже отримали місцеві бюджети, склав 164 мільйони гривень. Звісно, найбільше в плюсі міста обласного значення.
Найвищий показник такого надходження – це Вінницький район, де вже 50,4%, тобто половину планових завдань року вже виконано. По Тульчинському 42,6, по Грибовичинському 42, Могилів-Подільському 41,1. Найнижчі показники – це Ладижин 34, Чернівецький район 34, Томашпільський 32,8.
Даний факт підтверджує правильність рішень щодо бюджетної децентралізації, які на початку року викликали багато скепсису, і спонукає сільських голів активніше працювати над розширенням податкової бази.
Тепер сільський голова або селищний голова, він цікавитись буде, а чия заправка на території, а як він там сплачує, а чи в нього є касовий апарат. Він буде тепер цікавитись, яке майно знаходиться на його території і що там розливають, які алкогольні вироби і чи підакцизні товари продають, наприклад, тютюнові вироби, і чиє це майно.
Тепер місцеві бюджети набагато багатші за районні та обласний, тож сільським головам варто відчувати себе господарями в громадах і вчитися працювати на розвиток.
Особливо, можливо, зараз звучить поняття якісної роботи системи планування фінансових служб. От зверніть увагу, 17 сільських та селищних рад вже виконали за 4 місяці річний бюджет.
І я далекий відносно того, що вони там, ну, вони не могли спрогнозувати, як будуть йти відповідні ці доходи.
Чимало непорозумінь навколо так званого плану добровільного об'єднання громад, який напрацьовує облдержадміністрація. Відтак керівник регіональної виконавчої влади Валерій Коровій просить місцевих самоврядців не хвилюватися. Документ – всього лише пропозиція та бачення об'єднавчих процесів з області.
Голови адміністрації сіл, які нікуди не хочуть йти, спіть спокійно. Але просто у вас не буде таких стимулів для об'єднання, для розвитку територій, які можуть отримати ті території, які об'єднаються відповідно до закону про добровільне об'єднання.
Ми говоримо про децентралізацію, але це поняття, напевне, набагато ширше, ніж просто передання функцій із центру на місця. Що в першу чергу передбачається для того, щоб, як сказали на початку, більш успішнішими були і місцеві громади?
Ну, по-перше, реформа децентралізації влади, вибачаюсь, в Україні передбачає передачу не тільки повноважень, не тільки ресурсів під ці повноваження, а й також відповідальність. Тому місцеві громади повинні бути готовими до цього. Для цього і проводиться адміністративно-територіальна реформа, метою якої є створити нові спроможні територіальні громади, які будуть здатні виконувати ті завдання, які стоять перед ними з точки зору місцевого самоврядування.
А ось що стосується тих громад, які сьогодні неспроможні, не лякає в майбутньому доля, що можуть втратити свою самобутність і саме вплив на вирішення своїх проблем?
Розумієте, реформа має на меті об'єднати громади. При цьому в основі лежить принцип добровільності, тобто кожна з громад буде мати змогу сказати своє бачення стосовно об'єднання. Тому найголовніше потрібно тримати в голові, що це є добровільне об'єднання, і інтереси кожної громади будуть враховані в повному обсязі.
І якщо говорити про те, чому так довго ми говорили про реформування місцевого самоврядування, а нічого не зрушувалося з місця. Як ви вважаєте, що стримувало розвиток місцевих громад і чому місцеве самоврядування не могло себе реалізувати в повній мірі?
Ну, по-перше, на мою думку, найголовніше є те, що раніше громади не мали тих повноважень, які зараз їм надаються. У них не було тих ресурсів, які передбачені реформою децентралізації влади в Україні. Зараз вони це все отримують. І що в кінці кінців дасть їм змогу вирішувати свої питання місцевого значення.
А ось такі чинники, як залежність все ж таки від прийняття рішень стосовно з тим, наскільки вони співпадають з рішенням центральних органів, брак коштів, який сьогодні відчувається на всіх рівнях самоврядування, і стосовно активності громадян. Як ви вважаєте, який з цих чинників найбільше гальмує самоврядування?
Чесно кажучи, я б тут застосував термінологію з менеджменту, управлінського менеджменту, а саме те, що багато людей сприймають будь-яку зміну негативно. Для них це є шок, і перша їх реакція на реформу – це відторгнення, оскільки вони мало що знають про неї, вони не є експертами в цьому питанні, тому, щоб цього не трапилось, на мою думку, потрібно проводити інформаційно-консультативну роботу, чим, в принципі, зараз і займається Офіс реформ. Це перший чинник. По-друге, звичайно, тут, мабуть, є і ментальна складова нашого народу, оскільки ми довгий час жили в дуже централізованій країні. За 20 з лишнім років незалежності мало що змінилося, на жаль. І є велика частка людей, які розчаровані саме владою, оскільки було багато обіцянок, було багато ініціатив щодо реформування держави, але майже жодна з них не була реалізована в повному обсязі.
Для того, щоб більш переконливо донести до нашого глядача, в чому ж переваги децентралізації, який, власне, інструмент дозволить громадам стати більш заможними, більш незалежними, самостійними, успішними, я хочу, щоб ви зараз нам привели ось такі аргументи.
Ну, по-перше, потрібно сказати, що держава вже розпочала роботу по децентралізації, вже прийняті деякі закони, внесені зміни до податкового та бюджетного кодексів України, які передбачають надання значно більших фінансових ресурсів місцевим громадам, які вони можуть використовувати на власний розсуд. Тут потрібно згадати в першу чергу те, що зараз в рамках цієї реформи 60% податку з доходів фізичних осіб буде залишатися в місцевих бюджетах, 100% податку з прибутку підприємств комунальної власності, 100% податку земельного, 100% податку на майно. Все це дасть змогу громадам вирішувати ті питання, які перед ними будуть виникати.
Ну, звісно, є ті питання, які є преференцією саме місцевих громад, але є ті питання, які, ну, можна сказати, тільки може вирішувати центральна влада. З цього приводу хочу запропонувати цитату голови Верховної Ради Володимира Гройсмана. В нинішній складній ситуації децентралізація не ослабляє державу, навпаки, робить її сильнішою. Коли ми говоримо про децентралізацію влади, ми не маємо на увазі, що потрібно децентралізувати армію, Національну гвардію або силовий блок, який впливає на безпеку країни. Ми говоримо про те, що необхідно створити належну систему управління, за якою чиновники в Києві замість тиснути на все і вся, займатимуться своєю справою. І з цим перегукується думка Едуарда Гугніна, заступника голови облдержадміністрації. Громада отримала можливість заробляти гроші і направляти їх на вирішення завдань у тій же освіті, наприклад. Не держава вирішує питання необхідності того чи іншого навчального закладу, а громада, виходячи з власних інтересів. Потрібно змінювати психологію, не очікувати, коли дадуть гроші, а самим їх заробляти.
Реформування податкової системи та ще й під час нестабільної політичної й економічної ситуації в Україні – крок ризикований.
Новых плательщиков платы за землю, заключением дополнительных
Громадяни знову платитимуть більше, а влада має ефективно використати кошти.
Увидел ли я это в городе или в жизни? Нет, не увидел.
Дороги не поремонтированы, во дворе ямы, заехать ни коляской, ни машиной невозможно.
Был подъезд грязный, так оно и есть. Як свету не было, так и нету.
Ничего не делается, о чем речь вы ведете?
По крайней мере, даже если он, ну, позже.
Посадовці ж звітують, лідером із наповнення місцевої скарбниці залишається податок на прибуток фізичних осіб – 252 мільйони гривень протягом 2 місяців. Наздоганяє його податок за землю – 84 мільйони. Новий же акцизний податок із роздрібної торгівлі встиг зібрати з підприємців близько 15 мільйонів. Екологічний податок завдяки децентралізації залишає тепер 80% коштів на місцях.
Все проблемные вопросы, которые...
Для вирішення питань охорони довкілля вже отримали 5 мільйонів гривень.
Говорить о том, что налоговая нагрузка не падает, ну, это факт. Сегодня государство действительно в край как нуждается в поступлениях, потому что все эти поступления это источник жизнедеятельности. Со стороны общественности и со стороны даже тех же активных бизнес-предпринимателей эти средства также будут под взором находиться и под контролем. Уже не будет возможности у местных властей эти деньги как-то там неэффективно использовать.
Ще більше податків громадяни України почнуть сплачувати у 2016-му.
Только со следующего года.
Посадовці запевняють, основний тягар торкнеться тільки забезпечених.
В этом году они будут платить по
І саме податкова реформа стане запорукою поліпшення рівня життя.
Ось щойно ми почули думки з приводу децентралізації. Я хочу, щоб наш експерт Олександр Свистун прокоментував їх.
Повністю згоден з думками пана Гройсмана, пана Гугніна. Абсолютно підтримую їхню точку зору, оскільки насправді питання національного масштабу залишаються в компетенції центру, а на місцях люди отримують повноваження, ресурси, що в майбутньому дасть змогу їм успішно розвиватися. І це є дуже правильним кроком, як на мене.
Стосовно децентралізації на місцях, на вашу думку, сьогодні громади самі психологічно готові для того, щоб брати на себе відповідальність?
Громади будуть готові, але лише в тому випадку, коли Офіс реформ, органи місцевого самоврядування, центр зробить все можливе для того, щоб їм роз'яснити, поінформувати їх в повному обсязі стосовно цієї реформи, переваг її, необхідності. І я впевнений, що ті терміни, які є перед нами, ті терміни, які встановлені перед нами, ми зробимо, виконаємо ті завдання, які потрібно в рамках цього проєкту.
Ви людина, яка має європейський рівень освіти. Ось скажіть, як Європа дивиться сьогодні на Україну, як на дійсно в перспективі європейську країну, яка гідно може поповнити лави Європейського Союзу. Бачить ось той потенціал, який сьогодні ми маємо, просто маємо реалізувати, наш історичний шанс використати.
Зі свого досвіду я можу сказати, що Європа нас справді дуже підтримує, особливо в цей складний час. Вони, можливо, не розуміють до кінця всіх наших проблем, але те, що така підтримка є, і те, що вони справді воліють бачити Україну в європейському співтоваристві, це очевидно. Але нам всім потрібно пам'ятати, що ніхто, крім нас, за нас нашу роботу не зробить. Тому тут, на мою думку, дуже багато залежить саме від українців. І відродження нашої держави ми почнемо якраз з сел, з базового рівня, з місцевих громад.
На вашу думку, які умови сьогодні необхідні для успішної реалізації реформ?
Для успішної реалізації реформи надзвичайно потрібна воля самих людей, потрібна політична воля, потрібна підтримка народних депутатів України, підтримка уряду.
Вона зараз є, і це дуже добре. І я думаю, що спільні зусилля обов'язково реалізуються в успішну реформу.
Ми сьогодні говорили про децентралізацію, але ось ці умови є запорукою того, що і реформа децентралізації, і всі інші реформи будуть успішно проведені, якщо всі ці чинники спрацюють. Я дякую вам, Олександре. Сьогодні ми спілкувались із директором Запорізького офісу реформ. А з вами була програма спільного виробництва регіональних телерадіокомпаній «Час змін».
Дякую.
Рівно за тиждень ми знову зустрінемось з вами. До побачення.